Вітаю вас, любі діти! Рада бачити вас!
Привіт, друзі! Чекала нашої зустрічі.
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. Щоб дізнатися про звук, який вивчатимемо сьогодні, погляньте на картинку. Хто це?
На картинці зображений вовк.
Так, діти, це вовк. А як виє вовк?
У.
Правильно, так само звучить і звук У. Проспівайте його ще раз. У.
У.
Молодці! Ви його правильно почули, вимовили, але не бачили. Так, діточки?
Так.
Тому що це звук, а звук ми не бачимо, тільки вимовляємо або чуємо. Звук У є голосним, тому що голосочок співає, пісенька довго тягнеться. Вимовляється легко і вільно, немає для нього перешкод. У.
У. Так, цей звук довго співає.
Діти, звук У можна почути і на початку слова, і всередині, і в кінці. А тепер зробимо зарядку для нашого ротика. Повторіть за мною таку чистомовку. Півень вранці нам співає. Кукуріку.
Півень вранці нам співає. Кукуріку.
А сова вночі гукає. Угу, угу, угу.
А сова вночі гукає. Угу, угу, угу.
Корова жує траву і говорить му-му-му.
Корова жує траву і говорить му-му-му.
І озвалася зозуля. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
І озвалася зозуля. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Чудово, діточки! Добре розім'яли ротик. А тепер спробуйте визначити місцезнаходження звука У у словах. Щоб визначити, де знаходиться звук, згадаємо наш звуковий потяг. Паровоз – це початок потяга, а значить і початок слова. Останній вагончик – це кінець слова. А вагончик всередині потяга – це звуки, які знаходяться всередині слова. Слухайте уважно.
Удав.
Удав. Звук У їде першим, тому що він вимовляється на початку слова. Правильно?
Правильно, Марічко. А в слові кенгуру де знаходиться звук У?
Кенгуру. Тут звук У їде у двох вагончиках, посередині і в кінці.
Так, це правильна відповідь. А в слові муха де чутно звук У?
Муха. А тут звук У всередині слова, значить, він їде в середньому вагоні.
Гарна робота, діти! Звук У на письмі позначається літерою У. І ви вже знаєте, що літеру можна побачити, прочитати і написати. Ось послухайте віршик, де кожен рядок починається з У.
У. У.
У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів. У траві хвостом крутив. У воду лише дивився, удавав, що вже умився.
Мені сподобався цей віршик.
Діточки, спробуйте викласти літеру У за допомогою трьох олівців. Діточки, назвіть предмет, зображений на картинці.
Це голуб.
Так, Марічко, зробимо звуковий аналіз цього слова. Скільки звуків в слові голуб?
Г, О, Л, У, Б. В цьому слові 5 звуків. Необхідно намалювати 5 клітинок будиночків для кожного звука.
Так, діти, а який ми чуємо перший звук в слові голуб?
Голуб. Перший звук Г.
Звук Г голосний чи приголосний?
Г, Г, Г. Звук Г не співає. Це приголосний звук.
Як звук Г позначити на схемі? Він твердий чи м'який приголосний?
Голуб. Го, го, го. Звук Г вимовляється твердо, значить, позначаємо його однією рисочкою.
Добре. А тепер поговоримо про наступні звуки. Який звук йде далі?
Після Г я чую О. Цей звук довго співає, він голосний звук. Намалюємо кружечок в другій клітинці схеми. А далі йде Л. Л, Л, Л. Це приголосний, тому що не співає. Лу, лу, лу. Л вимовляється твердо, тому позначаємо однією рисочкою. Після Л чутно У. Він вміє співати, значить, У голосний звук. І намалюємо кружечок в наступній клітинці. Потім чутно звук Б. Б, Б, Б. Не співає, значить, він приголосний звук. Вимовляється твердо. Малюємо одну рисочку в останній клітинці.
Правильно, діточки і Марічко, дуже добре. А полічіть-но склади у слові голуб.
Голуб. В слові два склади. А ще я пам'ятаю, що скільки в слові голосних звуків, стільки і складів.
Молодець, Марічко! Тепер позначимо склади на нашій схемі слова.
Голуб.
Правильно, діти! А тепер визначимо, де стоїть наголос. Який з двох голосних є наголошеним в слові голуб? Послухайте уважно. Голуб. Голуб.
Більше чутно звук О. Перший голосний і є наголошеним. Над ним ставимо наголос.
Дуже добре. Любі діти, ми сьогодні вивчали який звук?
Ми вивчали звук У.
Так. Назвіть предмети, які починаються на цей звук за картинками.
У. Україна. Українці. Удав. Учитель. Усмішка. Укол. Устриця.
Молодці! Слів з У нараховується дуже багато.
Любі діти і Марічко, ви старанно виконували всі завдання. Пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!